Тобто дуже багато вигід, в тому числі і економічних. Ви уявляєте, скільки треба спецтранспорту і скільки треба топлива, щоб вивезти оці всі гілки на сміттєзвалище. А так ми отримали роботу на місці по їх утилізації, і майже усі, а це вийшло у нас близько 150 мішків, усі подрібнені гілки ми використали. І якщо будуть ще, ми використаємо ще. Це дуже крута штука. Коли сансервіс працював, ми спитали в них дозволу, чи можна використовувати подрібнені гілки. Вони сказали, звісно, так. Навпаки, вони заохочували використовувати їх. Бо якщо не використати подрібнені гілки, це ж то теж купи такі горки невеликі, але ну, людина, на жаль, сприймає, багато людей сприймають їх як сміттєві кучі і починають формувати, додавати до цих подрібних гілок свій вже своє домашнє сміття. Тому, коли формуються такі купи з подрібних гілок, краще їх зразу ж використовувати, бо вони перетворяться, на жаль, на сміттєві кучі. Ми їх використовували як підстілки от під лавами. Ну, було дуже багато емоцій таких негативних, коли ми бачили, що наші великі яблуні, груші, і абрикоси і берези дуже постраждали, то <laughs> хотілося якось так мінус перетворити на плюс, то з дуже таких гарних гілочок ми зробили в сквері Гутовського годівнички для наших білок, для наших птахів, тому в нас <laughs> є, встановили ми теж їх на ґрунті всередині парку, і для того, щоб люди могли годувати білочок і птахів в будь-яку погоду, ми теж зробили такі підходи завдяки <laughs> цим підрібненим гілкам. Ну, тобто використали в усіх напрямках.